Вітаю вас! Як відновити енергетичну стабільність енергетичного каркасу організму? Адже від цього залежить і здоров'я наше, і успіх ситуації. Ми багато чого відпрацювали. І психосоматичні, і спадкові, душевні, духовні та інші причини проблем, хвороб. Адже хвороба – це енергетична нестабільність каркасу, енергетичного каркасу, організму, органу, системи, ситуації, справи, фінансів ваших, сім'ї, села, навіть міста і навіть держави. Що ми будемо розглядати і відпрацьовувати на цьому тренінгу? Будемо розглядати і відпрацьовувати те, що створює енергетичну нестабільність організму, ну і так далі, і так далі. Чому руйнується енергетична стабільність енергетичного каркасу організму? Що не дозволяє відновити енергетичну стабільність? Що порушує стійкість? Отже, розглянемо причини, чому це відбувається. Розберемо індивідуально, кожен буде по-своєму відпрацьовувати. І складемо для кожного індивідуальний план подальшої роботи над органами, над системами, над ситуаціями, над справами, над фінансами. Отже, можемо багато чого відпрацювати, але якщо порушення в енергетичному каркасі, то все рівно щось там не буде виходити. Тому над цим треба обов'язково попрацювати. Дякую вам.